Просто зараз Олександра Старуха, голову Запорізької ОВА. Якщо про Запоріжжя вже згадували, Запорізьку область, то поспілкуємося щодо ситуації там. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
В першу чергу, героям слава, в першу чергу цікава ситуація на ЗАЕС. Чули ж, після останнього цього ракетного масованого обстрілу були проблеми з Запорізькою атомною електростанцією, так само як з Хмельницькою, Рівненською, але там вже пуски блоків, в принципі, відбулися, а відновлення на ЗАЕС, так само електропостачання теж вже відбулося. Але в цілому, якою є ситуація і щодо гуманітарної складової в першу чергу?
По атомній станції трошки інша ситуація у нас з Запорізькою. Все-таки вона захоплена ворогом на початку березня і не видає енергію в українську енергосистему. Більш того, споживає з нашої енергосистеми станція для того, щоб забезпечити безпечне функціонування блоків в режимі холодної там чи гарячої зупинки. Їм треба трошки енергії. А окупанти не дають можливості запустити там п'ятий чи шостий блок, як хоче НАЕК «Енергоатом», щоб тепло було в місті, енергетиків, і щоб енергія поступала в наші мережі. І з цією метою регулярно обстрілює інфраструктуру енергетичну. Та позавчора перебили лінії, знову вмикалися генератори на атомній станції, які забезпечили ці 130 МВт, які необхідні для охолодження активної зони реакторів, які хоча і не працюють на потужність повну, але все одно потребують енергії для охолодження. На щастя, енергетики наші швидко теж там спрацювали, які в умовах важких працюють окупації, відновили енергопостачання, полагодили мережі і вчора увімкнулася знову безпосередньо від нашої енергосистеми атомна станція, трохи стало безпечніше. Але ситуація ця повторюється регулярно і без передачі АЕС під контроль МАГАТЕ на Енергоатому ми постійно з цією історією щомісяця, щотижнево зіштовхуємося знову і знову, і це така гра, знаєте, в рулетку.
Пане Олександре, я поточню щодо станції ще одне питання.
Коли
МАГАТЕ ви згадали. В МАГАТЕ зазначали неодноразово, що росіяни перетворюють і перетворили вже ЗАЕС станцію на військовий об'єкт. В чому це має прояв і які можуть бути негативні наслідки? Тобто про це розкажіть.
я думаю, що всі це знають, вони з самого початку зайняли бункери, всі розміщуються там.
Ні, там зараз будуються якісь нові споруди, облаштовуються позиції. От про це, якщо є інформація.
Вони позиції облаштували позиції по периметру міста, по периметру атомної станції, вирили окопи, замінували. Це вони почали цю роботу фактично з весни. Зараз вони її просто поглиблюють і використовують, ви ж знаєте, станцію для того, щоб стріляти під її перекриттям по Марганцю і Нікополю Дніпропетровщини. Тому, користуючись тим, що відповідь неможливо стрільнути, тому що атомна станція, вони, ну, як справжні терористи ядерні, вчиняють такі дії.
Ну, також є ж інформація про те, що пошкоджено лікарню внаслідок удару по Запоріжжю. Можете розказати більше і чи є постраждалі?
Сьогодні вночі обстріли відбулися зранку в передмістя південні Запоріжжя. Частина ракет вночі прилетіла біля обласної лікарні, де люди психічно хворі знаходяться, і лікарі, 270 людей, 60 лікарів знаходилося. Слава Богу, не попала безпосередньо по лікарні, це були невеликі, але касетні ракети. Відповідно, ну, побито багато вікон, пошкоджено оздоблення будівлі, утеплення. На щастя, ніхто не постраждав. Зараз опрацьовується питання евакуації безпосередньо з цієї лікарні всіх пацієнтів і персоналу. Зранку ударили по південному передмістю громаді і розбили станцію техобслуговування вщент практично. Там вже більшою ракетою удар був нанесений. Ну, поки що Бог милував, жертв немає, всі наслідки ліквідовані рятувальниками і комунальними службами. Да, по Кушугуму, по Кушугумській громаді робота ще продовжується.
Дякуємо вам. Спасибі. Олександр Старух, голова Запорізької ОВА, був із нами на зв'язку.